Одним з таких прикладів є N F S Unbound, який не отримав належної уваги. Причиною тому є сучасний візуальний стиль, який деякі люди вважають поганим, бо він відрізняється від того, що був дев'ятнадцять років тому. Але зараз не про це. Хоча, якщо бажаєте окреме відео про цю гру, то пишіть у коментарі. Окрім деяких індивідів, що навіть після перегляду колаборації BLES та теорії ігор все ще вважають, що хороші гоночні ігри безнадійно пропали двадцять років тому, значна кількість людей погодилась з нами у уявленні про вектор розвитку перегонів та власно серії Need For Speed і проявили зацікавленість у окремому відео. Отже, ця гра, особливо у контексті серії, його заслуговує. Що ж, ви просили, ми зробили. У цьому відео ми проведемо огляд останньої частини Need For Speed Unbound, зробимо відповідні висновки та дізнаємось, у якому напрямку рухається серія. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі Blessed Esports, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео, а ми починаємо і бажаємо приємного перегляду. Тема цього відео є дуже чутливою, тому краще спочатку прояснити декілька моментів перед тим, як половина глядачів розірветься у коментарях. N F S ніколи не мав конкретної ідеї, сетінгу або чітких особливостей. Можливо, для вас Need For Speed це обов'язково Street Race, але існує Shift та Pro Street, мабуть, перегони з копами, але у Need For Speed дві тисячі п'ятнадцятого року їх майже немає. Навіть якщо взяти умовний Tap to Drift, то ось він є у Hot Persuit, ось його вже нема у The Run, знову є у Payback, знову нема у Heat. Так само і з сюжетом. Відсутній у Hot Persuit, наявний у The Run, відсутній у Most Wanted та Rivals, присутній у Payback та, чесно кажучи, краще б його не було у Heat. Відповідно, немає справжніх канонічних N F S-ів, лише окремі улюблені ігри окремих гравців. Ця серія завжди намагалася сісти на hype train та продати якусь ідею. Всілякі андеграунди, Most Wanted та Carbon – це, звісно, наслідок хайпу форсажу. The Run та Payback – це буквально сеттінг звичайного екшн-фільму, а останній Heat та Unbound – це відображення сучасної street race культури з анімешками та тікітаками. Через це ми не будемо враховувати сеттінг, бо це дуже суб'єктивне питання. Розібравшися з цим питанням, можемо перейти безпосередньо до самої гри. Для кращого розуміння окремо розберемо кожну важливу складову: геймплей, сюжет, кастомізація, саундтрек, ігровий світ та дизайн, найважливішою з яких є, звісно, геймплей, бо N F S покупають не щоб катсцени дивитися та музику слухати.
Riders on the storm.
Отже, почнемо з геймплею. Геймплейний цикл являє собою календарний місяць, протягом якого гравець кожен тиждень, буквально день і ніч, збирає гроші, щоб придбати авто необхідного класу та у неділю внести необхідну суму з метою позмагатися за велику грошову винагороду та кваліфікацію до наступного з чотирьох етапів, де четвертий закінчується так званими великими перегонами. Яка ж мотивація персонажа у цих перегонах, окрім грошей, розберемо пізніше. Вдень кількість івентів більша, присутність поліцейських менша, але так само менша й нагорода за перемогу. Відповідно, вночі ситуація протилежна. Івентів не так багато, але ставки там вищі, а рівень розшуку гравця переноситься з дня у ніч і пропаде лише коли почнеться новий день. Можливо, у вас за таким описом з'явилася думка, що це все нагадує останній Assassin's Creed, в яких для прогресу по сюжету треба було фармити рівень. Аналогічно працювали попередні N F S Heat та Payback, але Unbound не просто так у назві відео названо найкращим, бо грінду у ньому немає. Необхідну суму для останніх перегонів тижня можна заробити буквально за один ігровий день. Навіть якщо в гравця немає авто необхідного класу, приблизно за декілька днів до змагань проходять івенти, де за звичайний внесок можна отримати вже тюнінговане авто необхідного класу, тобто майже ніяких обмежень немає. Єдине, що гравцю треба, це прийняти участь у хоча б одному змаганні кожен день і кожну ніч. Чи це багато? Якщо порахувати, що одне змагання у середньому займає три хвилини, то один ігровий тиждень мінімально займає менше години. Ця реалізація є значно кращою, ніж у попередніх частинах, так як дає більшу свободу гравцю та ігровий процес не встигає набридати. Але як само реалізовані перегони та безпосередньо самі автомобілі? Що ж, великих інновацій стосовно ігрових режимів немає, проте так само й немає явних проблем. Наявні звичайні спринти та кільцеві перегони, дріфт та так званий takeover, звичайна gymkhana, де гравець матиме дріфтити, стрибати та збивати розташовані на треку об'єкти. Окрім цього, присутні звичайні сайд-квести з можливістю спробувати авто та встигнути до фінішу за певний час, або вкрасти авто та втекти від розшуку. З такою геймплейною формулою дуже важливо зробити правильне керування, досить аркадне, але з глибиною, щоб був і казуальний дріфт, і складний гріп. І звісно, це важко зробити на рушії Frostbite, який ще досі використовують у розробці як перегонів, так і шутерів на кшталт Battlefield. Але у цей раз розробники впорались з цим. Гра більше не презентує себе як клон Forza. Розробники зрозуміли, що, як не дивно, гра має бути аркадною та зробили фокус за цим напрямком і зробили приємну систему керування, яка в собі все одно несе певний челендж. Гравець більше не має використовувати Tap to Drift, щоб входити у кожний поворот. Кожна машина має свій показник зачепу за дорожнє покриття, він є певною золотою серединою. Якщо зачеп менший за стандарт, авто матиме статус, наприклад, п'ятнадцять відсотків дріфт. Якщо значно більший, статус буде сорок відсотків гріп. Цей параметр гравець може як регулювати сам у гаражі, так і дивитися на нього у магазині авто, щоб вибрати, яке більше підходить до його вподоби.
Отже, гравець має змогу вибрати, як йому їздити, ефективно обираючи траєкторію, щоб увійти у поворот, або робити те саме, але боком і зі стилем. І головне, що це все відчувається досить приємно та без особливих проблем. Цього всього разом досить, щоб сказати, що це гарна гра, але це лише один її аспект. Згадуючи керування автомобілем, варто зазначити, що керування залежить від будови машини, який двигун, коли він видає максимальну потужність, як це впливає на керування, який зачеп за дорожнє покриття і так далі і тому подібне. У цьому питанні можна навіть сказати, що реалізація тюнінгу та стайлінгу є найкращою зі всіх ігор серії. Ніхто не заважає змінити навіть двигун, що вже там казати про весь інший детальний тюнінг. На відповідному рівні присутній і стайлінг з можливістю змінити майже кожну деталь корпусу або встановити запропоновані комплекти модифікації. Звісно ж, у дві тисячі двадцять четвертому році буде присутній каталог дизайнів корпусу, де гравці мають можливість публікувати свої дизайни авто та завантажувати інші. У поєднанні з кількістю доступних авто це все дає безліч можливостей. Тобто, якщо ви з тих гравців, що витрачають півгодини або навіть більше, щоб зробити свій унікальний довершений автомобіль, ви точно не будете розчаровані у наявних можливостях. Власне, на цьому і базується сюжет. Головний герой та його подруга заробляють гроші, ремонтують та вливають назад ці шалені гроші у авто, щоб приймати на ньому участь у перегонах та звернути увагу до майстерні, де вони працюють. Проте раптом, коли майстерня заробила свою популярність та мала безліч клієнтів з дорогими авто, хтось вирішив угнати з майстерні все, що має чотири колеса і може їздити. Раптом виявляється, що цей хтось – це якраз та сама подруга, і навіть якщо авто клієнтів вже не повернути, наше власне розроблене та кастомізоване авто є якраз нагородою за перше місце у великих перегонах. І хоча ця історія досить проста, це йде їй на руку. Така історія органічно вписується до жанру і сеттингу і не викликає сорому від того, що відбувається на екрані. Гра дружить з наративом, тому більшість ігрових активностей так чи інакше пов'язана з сюжетом. Сейфхауси, де можна сховатися від поліцейських, відкриваються, якщо допомогти опонентам втекти від погоні, а івенти на час обумовлені доставкою авто на замовлення до майстерні. Опоненти, що виступають проти нас у перегонах, мають свої власні авто, історію та характер, завдяки чому можна спрогнозувати, хто з них має більше шансів на перемогу та поставити на їх поразку певну суму. Все це у поєднанні з гарно реалізованою мапою робить ігровий світ живим та насиченим. Місце дії – клон Чикаго і прилеглі до нього території. Так, гравці матимуть можливість прийняти участь як у складних умовах міського трафіку або на швидкісних хайвеях, так і у горах з перепадами висот та серпантинами. Ще краще враження від Геймплею робить дизайн, який напрочуд гарно поєднує cel-shading дизайн персонажів, приємно деталізовану картину світу та ще більш деталізовані авто. З такою кількістю позитивних моментів здається, що власно самі Electronic Arts разом з Criterion Games приїхали до Дніпра та занесли гроші, щоб ми як тільки можливо позитивно висвітлили їх гру. Але, на жаль, це не так. Гроші ніхто не заносив, а гра дійсно має всі ці позитивні моменти. Для контрасту можна висвітлити хіба лише одну досить велику проблему – саундтрек. Хоча це дуже суб'єктивна тема, але, наприклад, ніхто не буде сперечатися, що латиноамериканські треки у N F S Heat – це те, що для багатьох вбило враження від гри. Цей момент у сіквелі став трошки краще, але все одно темп музики все ще досить повільний і не підходить для того, щоб робити маневри зі швидкістю у декілька сотень кілометрів на годину. Саундтрек має гарні композиції, але їх кількість та склад може набриднути на половині проходження, та треба буде заюзати ультимативний мув, вимкнути радіо, відкрити Spotify чи де ви слухаєте музику, та забути про найгірший або найкращий ремікс Where is my mind.
And you ask yourself, where's my mind?
Хоча задля справедливості зазначимо, що у трек-лісту присутня українська музика та досить гарна виборка композицій ASAP Rocky, який є амбасадором гри. Якщо у вас були сумніви, чи є назва цього відео клікбейтом, то так, це клікбейт, але на сто відсотків правдивий. Давайте візьмемо срок навіть більше за десять років і швидко оглянемо кожну гру. Most Wanted дванадцятого року взагалі не мав сюжету, кастомізації та унікального дизайну. Відповідно, те ж саме можна сказати і про Rivals. Ребут серії п'ятнадцятого року мав найгірші фізику і поліцейські погоні у серії. Payback замість тюнінгу машин предоставив казино, де гравцям треба було вибивати карточки з деталями, немов у Genshin Impact, а Heat душив своїм гріндом і топорним керуванням. Всі ці проблеми так чи інакше були вирішені у Unbound. Звісно, не всі. Гра все ще працює на Frostbite Engine, саундтрек все ще змусить половину гравців вимкнути музику взагалі. Кількість ігрових режимів ну зовсім не вражає. Проте це прогрес, і ця гра варта того, щоб ви її придбали як мінімум зі знижкою, або таки зовсім пройшли її в Game Pass або E A Access. Ця гра нарешті задала гарний тренд для серії, і вже відомо, що Criterion, відповідальні за розробку всіх наступних Need For Speed, ведуть активну комунікацію з контент-крієйторами, щоб зібрати весь необхідний фідбек, критику та побажання для розробки максимально наближеної до ідеалу наступної частини, щоб точно вже задовільнити всіх. Жартуємо. Звісно, задовільнити таку аудиторію, як у N F S, не вийде. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви бажаєте більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. А якщо дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Усі посилання у описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші ідеї та думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!